Вибирайте самий м'ясистий, самий червоний і самий гострий перець. Очищуйте його від насіння і пропускайте через м'ясорубку. На одну порцію знадобиться рівно кілограм вже очищеного перчика. Але цей соус настільки смачний, що якщо ви приготуєте одразу подвійну порцію, то точно не пошкодуєте. На 1 кілограм перцю знадобиться 1 кілограм цукру та 175 мл 9% оцту. Перемішую майбутній соус, відправляю на невеликий вогонь і уварюю 1 годину. Соус обов'язково треба помішувати, щоб нічого не пригоріло. Баночки краще брати невеликого розміру, і вони в мене вже простерилізовані. Наповнюю баночки соусом та закручую. До речі, такий соус чудово зберігається в кухонній шафі. Мені дуже подобається яскравий колір цього соусу. А ще він чудово поєднується з багатьма стравами. Він пасує як до м'яса, так і до риби, а особливо до сирної тарілки.